Запитання 12, блок 9. Трудова дисципліна. Правила внутрішнього трудового розпорядку, стягнення за порушення трудової дисципліни, строки і порядок їх застосування та зняття, професійна правнича допомога адвоката у таких спорах. Трудова дисципліна. Працівники зобов'язані працювати чесно і сумлінно, своєчасно і точно виконувати розпорядження власника, дбайливо ставитись до його майна. Трудовий розпорядок визначається правилами внутрішнього трудового розпорядку, які затверджуються трудовим колективом за поданням власника і органом профспілки на основі типових правил. Стягнення за порушення трудової дисципліни. Види дисциплінарних стягнень. Може бути накладене лише одне стягнення за один проступок. Подвійного притягнення до відповідальності законом не допускається. Дисциплінарне стягнення може бути у вигляді догани, звільнення. Дисциплінарне стягнення застосовується органом, якому надано право прийняття на роботу даного працівника. Дисциплінарне стягнення застосовується власником безпосередньо за виявленням проступку, але не пізніше одного місяця з дня виявлення, не рахуючи часу звільнення від роботи у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю або перебуванням такого працівника у відпустці. Давність накладення дисциплінарного стягнення 6 місяців з дня вчинення проступку. До застосування дисциплінарного стягнення власник повинен вимагати від порушника письмових пояснень. Дисциплінарне стягнення оголошується в наказі і повідомляється працівникові під розписку. Зняття дисциплінарного стягнення. Якщо протягом року з дня накладення дисциплінарного стягнення працівника не буде піддано новому дисциплінарному стягненню, то він вважається таким, що не мав дисциплінарного стягнення. Оскарження накладення дисциплінарного стягнення можливе до суду з такими позовами про визнання незаконними та скасування наказу про притягнення до дисциплінарного стягнення, про поновлення на роботі осіб, звільнених за порушення трудової дисципліни.